Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про декілька дуже ключових порад, які дозволять вам вийти на інший рівень, адже ці поради вони дозволяють структуризувати власну рутину і підняти власну продуктивність. Тому я дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Як вийти на новий рівень? Можливо, в тебе є бачення свого життя, загалом ти розумієш, що ти хотів би вийти на кращий рівень життя, проте не знаєш, як його зробити. Суть заключається в тому, що для того, щоб вийти на новий рівень життя, в тебе повинен бути причинно-наслідковий зв'язок. Ти повинен розуміти, які дії ти повинен зробити заради того, щоб вийти на цей інший рівень. Будь-який причинно-наслідковий зв'язок з ціллю, він буде йти або через кортизол, або через дофамін. Через кортизол – це коли в тебе погано прокладений цей причинно-наслідковий зв'язок, і він не приводить тебе до нормального результату, який ти хотів. Або через дофамін, який приносить відповідний результат, коли ти отримуєш те, що ти так довго хотів. Загалом треба обзавестись ціллю. Перш за все, ціль, вона повинна бути цінною для тебе. Тобто, якщо ти просто маєш ціль, але в твоїй голові не виникає питання, а що я отримаю від цієї цілі, чому я повинен досягнути цієї цілі, чому вона для мене повинна бути така цінна, якщо ти не можеш дати відповідь собі на це запитання, то ти, в принципі, не реалізуєш цю ціль, тому що твій мозок не буде розуміти, для чого йому витрачати свою енергію, розумієш? Тобі треба зробити ту ціль цінною для того, щоб мозок дав більше енергії, а значить, тобі треба її конкретизувати. Тобто твій мозок повинен розуміти, ага, ціль є цінною, значить, якщо я її досягну, я отримаю певні переваги, ну, там переваги в плані грошей чи переваги в плані реалізації себе як на тваринному рівні, що ти отримаєш більше нейромедіаторів в свій мозок, та, і тим самим ти почуватимешся краще. І якщо ти це розумієш, ти усвідомлюєш, в мене є цінна ціль, значить я розумію, куди я повинен рухатись. Наступне питання, яке ти повинен собі задати, де я повинен шукати цінну інформацію чи там будь-які ресурси заради досягнення тієї цінної цілі. Це наступне питання, яке ти повинен собі задати. Ти в першу чергу повинен подивитися на власний характер. Нам, людям, безумовно, потрібно декілька важливих речей в житті, щоб ми були щасливими. Але для кожного це індивідуально. Тобто це може бути сім'я, це може бути кар'єра, це можуть бути друзі, це може бути хобі і так далі, і так далі.
Проте для тебе це може бути щось одне або декілька пунктів. Тобто це може відрізнятися від того, що подобається іншим людям, або від того, що є цінно для інших людей. Тому що для когось це є сім'я, а комусь не заклали з дитинства, що сім'я – це важливо, і для нього це будуть гроші, або для нього це будуть друзі, розумієш? І це дуже фундаментальна річ. Ти повинен зрозуміти, що для тебе буде цінним. Да? Тобто, якщо в тебе буде декілька речей або один з цих пунктів, які для тебе цінні, ти зможеш дійти до кінцевої цілі. Проте, якщо в тебе не буде нічого, а загалом, да, тебе чекає нещастя та страждання. І тим самим ти не зможеш дійти до кінцевої цілі, ти не зможеш піднятися на інший рівень, тому що в тебе не буде цих ресурсів, де ти зможеш черпати це, розумієш? Тобто ти зрозумів, що для того, щоб дійти до важливої для тебе цінної цілі, в тебе повинні бути певні речі, да? Ти повинен їх мати, певні ресурси, певну інформацію. Проте, коли ти це зрозумів, коли ти це конкретизував, ти повинен зрозуміти, якою ти людиною хочеш бути. Тобто, якою ти людиною хочеш бути. Не якою ти повинен бути, а саме якою ти хочеш бути. Щоб вийти на новий рівень, ти повинен зрозуміти, ким ти хочеш стати. Коли ти зрозумів, що ти, ким ти хочеш стати, треба почати будувати свою рутину. Треба почати вибудовувати свою рутину іншим чином, так як ти цього не робив раніше. Ти повинен мати свій розпорядок дня. Неважливо, чи це записник, чи це Google Meet, неважливо. Ти повинен зробити той розпорядок дня, який хочеш саме ти. Саме ти. Ти розумієш, що в тебе є певні обов'язки, які ти повинен робити, проте в тебе є і вільний час поза роботою, який ти можеш заповнити. Ти повинен заповняти цей час тими діями, які зможуть тебе призвести до нового результату, які зможуть покращити твоє життя. І ти повинен розуміти, що ти повинен вести з собою переговори. Що означає домовлятися з собою? Якщо ти півтора години попрацював, ти можеш дозволити собі, умовно, п'ятнадцять-двадцять хвилин зайнятися тими речами, які тебе розслабляють. Тобто, якщо ти розумієш, що ти там півтора години якісно попрацював, іди собі на п'ятнадцять хвилин випий кави або чаю. Дозволь собі релакснути, дозволь собі розслабитися. Проте дуже багато людей не усвідомлюють, наскільки це є важлива річ. Вони не закладають часу на перегрузку, вони не закладають часу на те, щоб відновитися. Абсолютно. І це є дуже негативно, тому що твій мозок не може бути продуктивним двадцять чотири на сім. Багато людей не усвідомлюють того, що коли ти закладаєш час на роботу, треба закладати час ще на свій відпочинок. Ти повинен себе якось мотивувати, займатися. Тобто, якщо ти тільки себе кнутом б'єш і не даєш прянику, логічно, що твій мозок не буде мати мотивації видавати тобі ще енергію для подальших дій. Усвідом цю базову річ. Ти повинен давати пряник в кінці після того, як ти якісно попрацював, розумієш?
Ти повинен усвідомити, що ця дія робиться для того, щоб відбувалося дофамінове маркування в твоїй голові, щоб ти розумів, ага, я зараз попрацюю, я собі дам дофамінове закріплення, мозок зрозумів, о, ти молодець, і буде далі давати тобі енергію. Тобі не треба зробити всі сто відсотків від поставленого плану. Навіть якщо ти зробиш тридцять відсотків, чи сорок відсотків, чи п'ятдесят відсотків від того плану, який ти поставив, це вже краще, ніж нуль. Усвідом цю річ, це вже краще, ніж нуль. Коли ти робиш хоч якийсь прогрес, і це вже міняє твоє життя, це завжди краще, ніж нуль. Уяви, що ти міг би нічого не робити, і ти залишився би в тому самому місці без прогресу. А так ти вже стільки всього зробив. Тому ти повинен це також розуміти, віддавати собі в цьому звітність. Ну і останній момент, який би я хотів ще зазначити, це є час. Дізнайся, скільки ти заробляєш в годину. Це дуже важливий момент, ти повинен знати, скільки ти заробляєш в годину. Уявимо, ти заробляєш десять доларів в годину, вісімдесят доларів там в день, п'ятсот шістдесят доларів в тиждень, ну і так далі, по наростаючій, да? І представ собі, що ти годину, коли ти нічого не робиш, ти втрачаєш цих десять доларів. Задай собі питання, чи заплатив би ти іншій людині десять доларів в годину, умовно, якщо ти заробляєш десять доларів в годину, за те, щоб нічого не робити. Я більш ніж впевнений, що ти б цього не зробив. Чому? Тому що ти повинен підходити загалом до свого часу дуже раціонально. Тобто, якщо ти працюєш півтора години якісно, п'ятнадцять хвилин ти даєш собі на відпочинок. І ти цінуєш свій час. Дуже багато людей не розуміють, як підняти власну продуктивність. Зменшити непотрібні речі, тобто перестати заліпати там в соціальних мережах, розумієш, безконтрольно. Я особисто виділяю собі конкретний час в день, щоб позалипати в соціальних мережах. Це там є тридцять хвилин, тридцять-сорок хвилин я просто залипаю в соціальних мережах, там дозволяю собі це зробити. Тому що я за цей час там виставляю контент, я за цей час роблю те, що мені необхідно, проте я незалежний від цього, розумієш? Тому що я домовився з собою, я домовився, я склав графік, як я це роблю, і це дуже допомагає підняти власну ефективність. Загалом я поділився декількома речима, як загалом воно влаштовано. Якщо було цікаво, залишай свій актив, коментар внизу, обов'язково лайк, поширюй цей ролик своїми товаришами, якщо ти вважаєш, що це було корисно. Я дуже рекомендую підписуватись на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та розвитку себе як цілісної одиниці. А ми працюємо далі. Слава Україні!